Колись давно у далекій-далекій галактиці усі міжгалактичні патрулі були кинуті на пошуки найманців, які виконували різні кримінальні завдання щодо захоплення або й навіть знищення різних істот. Ім'я цим найманцям – мисливці за головами. Часто мисливці за головами займались не лише пошуками істот, а й добували різні речі і таємну інформацію на джавському ринку. У грі «Мисливці за головами» ви станете найрозшукуванішим найманцем, і щоб стати найкращим у цій справі, вам доведеться не лише озброїтись дроїдами, а й зібрати команду вірних вам союзників. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді дуже цікава карткова гра у всесвіті Зоряних воєн під назвою «Мисливці за головами». Це локалізація від видавництва Geekach Games, тож давайте ми зараз оглянемо, як відбувається її ігролад, а у завершенні поговоримо про мої враження. Настільна гра «Мисливці за головами» – це карткова змагальна гра, у якій ви будете у ролі одного з галактичних найманців, що змагатимуться за захоплення різних цілей, виконання контрактів і винаймання помічників до своєї команди. Перевагою цієї гри є те, що усі гравці ходитимуть одночасно, а переможцем стане той з вас, хто здобуде найбільше очок престижу. Здобувати престиж тут можна кількома способами – захопленням цілей, купівлею речей на джавському ринку або виконанням контрактів. Тож давайте усе по порядку. Якщо поглянути у центр столу, то ми побачимо 4 різних карти зон, а над ними відповідні їм за кольором карти, які ми вже попередньо добре затасували. Поряд з картами зон лежать жетони імперських кредитів. На початку партії кожен з гравців бере на руку по одній карті з кожного з 4 стосів. Це і буде ваша початкова рука. А кожен раунд складається з трьох послідовних фаз, які гравці виконуватимуть одночасно. У першу фазу гравець добирає до своєї руки одну карту з будь-якої колоди, щоб на руці стало рівно 5 карт. Під час другої фази ви мусите обрати одне з двох: або продати обрану вами карту, або ж її розіграти. Якщо ви обираєте продати, то скиньте обрану вами карту горілиць у скид, що відповідає кольору карти. За кожну скинуту карту ви отримуєте один імперський кредит. Але якщо ви будете розігрувати карту, то кладіть її горілиць перед собою. Якщо на вашій зіграній карті не вказана вартість, то негайно її активуйте. В іншому випадку потрібно заплатити за її активацію імперськими кредитами, як вказано. Також ви завжди можете підготувати карту на потім, повернувши її горизонтально. І остання фаза – це передача карт іншому гравцеві. Тобто 4 карти, які залишились у вас на руці, ви будете віддавати гравцеві ліворуч, натомість отримувати нові від гравця праворуч. І після цього розпочинається новий раунд.
Загалом у грі є 4 окремі типи колод. Перша колода – це карти цілей, за захоплення яких ми будемо отримувати переможні бали. Якщо поглянути на карту, то у верхньому лівому куті зображено, скільки балів ми отримаємо наприкінці гри за її захоплення. Трішки нижче зображено миттєвий бонус, але він зустрічається не у всіх картах цілей. А ось справа зображено значення захисту цієї карти. Щоб захоплювати такі карти цілей, вам потрібно буде використовувати карти атаки. Тобто це або червоні карти мисливців за головами, або білі карти дроїдів. Коли гравці нападають на ціль, вони викладають праворуч від цілі своїх дроїдів або мисливців. І щоб захопити ціль, сукупне значення чисел карт атаки повинно або дорівнювати значенню захисту, або його перевищувати. Якщо поглянути на карти з колоди контрактів, то вони якраз таки дадуть вам бали за певну кількість захоплених вами персонажів з колоди цілей. Тож чим більше ви захопите цілей і виконаєте контрактів, тим краще для вашого підсумкового результату. Але пам'ятайте, що більше у вас карт мисливців, тим більше і у вас буде від'ємних балів наприкінці гри, адже утримувати найманців у своїй команді не так вже і дешево. А от чим більше ви захопите цілей, здобудете товарів на джавському ринку і виконаєте контрактів, то звісно краще, адже за них ви отримаєте левову частку переможних балів. Але не забувайте, що це гра-гонка, і щойно хтось з гравців захопить 4 цілі, гра завершується і гравці рахують свої переможні бали. Тож загалом «Мисливці за головами» – це швидка і цікава карткова гра з нотками гонки, суперництва і добре відчутною атмосферою зоряних війн. Адже тут ви зустрінете усіх ваших улюблених персонажів кіносаги, таких як Чубака, Ган Соло, Боба Фетт і навіть Йода. Тож годі зволікати і час поринути у галактичні пригоди зоряних війн. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І у фіналі ми отримали досить цікаву карткову гру-гонку, адже хто перший захопить 4 цілі і при цьому набере найбільше переможних балів, той і виграє у грі. Насправді мені дуже дивно, тому що ця гра пройшла повз мене, і коли я отримав цю коробочку на огляд, і ми спробували цю гру, зіграли кілька партій, я був вражений, наскільки тут прості правила і цікавий ігровий процес. Адже загалом у вас буде простору для ваших стратегій неймовірно багато. Ви можете слідувати дуже багатьом різним шляхам для здобуття перемоги, і це додає грі просто неймовірно. Також мені дуже сподобались саме ілюстрації у цій грі, і ця така, скажімо, трошки мультяшна мальовка, вона така приємна, і ось ці наші всі улюблені персонажі, вони виглядають досить приємно у цій грі. Тому гра реально дуже цікава, і якщо ви полюбляєте ігри, які не займають багато часу, вони прості у правилах і граються дуже добре на різну кількість гравців, то однозначно зверніть увагу на гру «Мисливці за головами».
Тому на сьогодні у мене все. Ось такий огляд, ось така гра. Якщо вам сподобалось, можете підтримати нас вподобайкою, написати коментар, поділитися своїми враженнями, якщо ви грали цю гру. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. А ми будемо готувати для вас нові цікаві відео. Тож до наступних зустрічей і до наступних оглядів. Па-па!